Привіт! Хотіла вам сказати таку цікаву річ. Знаєте, що різниця між тим, щоб знати та усвідомлювати, осознавать, да, на русском, в емоційному забарвленні. Що я хочу сказати? Дуже часто люди питають такі штуки, що ось я все розумію, все розумію, але нічого не відбувається. Так от, знати і усвідомлювати – це дуже-дуже різні речі, тому що ви можете завжди знати, що у вас є там якась проблема, ви знаєте, що вона там у вас там від мами, ви знаєте, що саме ця проблема, ви знаєте, що так само вам казала ваша мама і все таке. Але коли ви це усвідомлюєте, ось саме з цього починається можливість пропрацювати цю проблему. І усвідомлення – це може бути якийсь інсайт, це може бути якесь таке «Ага, так, так воно ж так є». Знаєте таке відчуття? Таке іноді буває, ти такий жив, жив, жив. І такий «Точно, а я про це чув, я пам'ятаю, що десь таке воно було, але тепер я це розумію». І ось це є вже усвідомлення. Більше вам усвідомлень у житті.